Доброго осіннього раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається третій тиждень вересня. Ми продовжуємо моніторинг досягнень дітей, щоб дізнатись, якими знаннями, вміннями та навичками оволоділи наші діти. На цьому тижні я підготувала багато інтерактивних ігор, щоб діти могли закріпити раніше вивчений матеріал. На цьому тижні наші діти будуть грати, спостерігати, досліджувати. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для дітей різноманітні та веселі фізкультурні та музичні заняття. Шановні батьки, прийміть активну участь у моніторингу досягнень. Оцінюйте своїх дітей об'єктивно. Бажаємо вам гарного, цікавого, позитивного та мирного тижня!